3 хвилини, і Артур мені пише, у нас буде репостити Настя Кам'янська. Оль, Настя, ну ви ж підете? Треба щось робити, треба щось робити, треба щось робити. Чи найгірше, що може бути, це бездіяльність. Ми всі були в дуже загострених таких стосунках. Він і вирушив на схід, я його вже так і не бачила. То лежала і читала новини. 24/7 було два смішних випадки. І вже почався той рух, якого мені так не вистачало. Думаю, а я не моргаю одним оком чи моргаю одним оком?
Олічка, привіт!
Привіт.
Ти завжди по ту сторону камери.
Та, мені там більш звично, якщо чесно.
От ти зараз <laughs> завжди нам кажеш, що нам казати, як сидіти, що робити, але прийшов твій час.
Зірковий.
Я хочу, щоб люди знайомилися з нашою командою, і я хочу, щоб люди бачили і знали, бо є ті люди, мабуть, які за камерою в тіні і які також дуже багато чого зробили і роблять. Скажи мені, будь ласка, як в тебе розпочався день 24 лютого?
Я, напевно, почну так, як розпочинав наш друг Андрій Бучуля. <laughs> Моє 24 лютого, напевно, що почалося з 23-го. Тому що, насправді, я не знаю, як мені так пощастило, але за день до початку війни я ще була в Польщі і, дав Бог, я встигла прилетіти вчасно. Хоча, коли я летіла, я летіла вже на страшенних нервах, тому що я справді дуже переживала, бо вже казали ось-ось, ось-ось почнеться.
Угу.
Хоча до останнього надіялася, що це не розпочнеться. І пам'ятаю, я тоді прилетіла у вівторок, наскільки я не помиляюсь, це війна була у середу, надіюся, я не помилилась. Ось, і вечором мені мій четвер, по новій скажу. Я прилетіла у середу, і війна, наскільки я пам'ятаю, розпочалася в четвер, і тоді мій хлопець ще вечором у середу показував відео, як Росія здійснювала напад на Сирію, як розбомбили місто і так далі.
Угу.
Я пам'ятаю, це було дуже страшно, і буквально наступний ранок він мене будить зі словами: «Оля, розпочалася війна». Ну, в мене почалася страшенна паніка, оскільки я ще не відійшла від картини, яку я бачила того вечора, і, власне, я хоч і розуміла, що, скоріш за все, прогнози збудуться, адже вже всі давно говорили, що війна розпочнеться, але не хотілося усвідомлювати, що це все-таки станеться.
Угу.
Ми тоді проспали, я пам'ятаю, 2 чи 3 години тривоги, дуже міцно ми спимо. Ось, і нам ще в той день, власне, подзвонив якраз наш хороший друг Артур, який зараз воює на передовій.
Угу.
І ми з ним разом обговорили план дій. Ми довго не думаючи, поїхали в центр. У мого хлопця там є офіс, він знаходиться на -1 поверсі.
Угу. Угу.
Це така австрійська будова, і ми вирішили, що це буде надійним місцем, тому що, звісно, станом на сьогодні ми розуміємо, що тоді зараз би ми не чинили таких дій, але тоді ми не знали, що буде, ми думали, зараз всіх накриють і на тому все закінчиться.
Угу.
І тоді, я пам'ятаю, коли ми туди приїхали, нас був і Артур, мій хлопець, моя подруга, ще двоє чи троє наших друзів.
Вас багато так було.
Нас була буквально невеличка кімнатка, і нас там жило 6 людей.
Ого.
І це це такі... Я пам'ятаю, що це було дуже страшно, ми жили там десь 4 дні. Вже в останній день я, звісно, казала: друзі, давайте все ж таки повертатись додому, бо, кажу, в мене всі знайомі вдома, а ми тут, ну, сидимо в цьому бункері, не можемо ні нормально ні поїсти, ні помитись, ні нічого. І поки ми проживали всі ці 5 днів, власне, в тому офісі, то мали змогу багато поспілкуватися, поспостерігати за станом один одного.
Угу.
Я пам'ятаю, як всі нервували, я пам'ятаю, як в мене нерви здавали, пам'ятаю, як Артур щодня говорив, треба щось робити, треба щось робити, треба щось робити, тому що йому не сиділось на місці, він справді дуже хотів допомагати, бо він казав, що найгірше, що може бути, це бездіяльність. І з того часу я пам'ятаю, що в якийсь день він сказав от так вже різко і чітко, що давайте будемо робити прихисток шоурумі.
Угу.
Я так розумію, він тоді сконтактував з Еллою, і вони, власне, обговорювали план дій, і вже на той час появились перші люди, яких можна було заселити, бо тоді потік переселенців був неймовірно великим. Я пам'ятаю, що ми ще побігли, хлопці десь побігли взнавати в гуманітарні оці різні сектори за матраси і так далі.
Угу.
Я побігла в простор, якщо не помиляюся, закупити гелі для душу, зубні щітки, тобто, ну, все, що могло бути необхідно людям, які приїхали ні з чим. Ось, і тоді він почав волонтерити. Після того буквально ми ще 3 дні з початку, власне, цих дій в шоурумі побули у Львові з моїм хлопцем і поїхали у Тернопіль, бо ми самі тернополяни.
Угу.
Я дуже хотіла до батьків, я пам'ятаю, дуже панікувала, я ж взагалі думала, що кожен день це мій останній день, типу, я вже собі накрутила найгірші сценарії насправді. Ось, і ми поїхали у Тернопіль. І я пам'ятаю, що я їду в машині з цим хлопцем, і йому телефонує Артур і каже, мені потрібна амуніція. І я, типу, зразу, ну, я ж це слухаю.
Ага.
<laughs> І я зразу, а що, для чого, а що, а що? І він каже, ну, Артур йде воювати, типу. Вони ще на той момент, як ми жили в тому мінус першому поверсі, в тій кімнатці, поїхали в Тернопіль, записались добровольцями, як виявилось, і на той час їм сказали, що немає амуніції, коли буде амуніція, їм зателефонують.
Ага. Угу.
Ось, і Артуру зателефонували. Я пам'ятаю, що я тоді їхала ще в військовий пункт зі своїм батьком. Ми збирали йому і його товаришу, власне, всі ці берці, карімати, форми і так далі.
Угу.
І це такі величезні просто мішки. Чесно, це було жахливо страшно. По-перше, це були перші дні війни, по-друге, саме усвідомлення того, що твій друг зараз туди їде, ну, взагалі.
І я йому це все передала, я знайшла людей, які можуть це привезти в Тернопіль. Ну і відповідно, я вже так на той момент, я чесно навіть не пам'ятаю, який на той час був день, яке це було число. Пам'ятаю, що це було в березні. Він і вирушив на схід, я його вже так і не бачила. Тобто, тоді, як я поїхала у Тернопіль, це буквально питання декількох днів.
Це він 6 березня поїхав.
Що то? О!
Бо я 6-го приїхала, він мене зустрів.
Ага.
От, він мені передав ключі від своєї квартири, де ми також, я зі своїм сином туди заїхала.
Угу. Угу.
От, і от 6 березня ввечері, ти знаєш, це вже востаннє, коли ми з ним там обнялися і попрощалися, бо він вже їхав, вже от ввечері.
Угу. Угу. От насправді дуже мені прикро, я з ним так і не обнялась востаннє. Пам'ятаю, ми вже розійшлися на такій ноті, ми всі були в дуже загострених таких стосунках, бо ми всі нервували дуже сильно, переживали. Ми ще й жили всі 5 днів в одній цій кімнаті, і ми деколи навіть сварилися, бо Артур там постійно казав, що треба щось робити, треба щось робити.
Ну так, це важко.
І я казала, блін, Артур, то роби щось, чому ти це говориш, давай тоді щось робити, для чого говорити. І тому що був такий, ну тоді всі все гостро сприймали, дуже був важкий період, ось, і я не думала, що так швидко це станеться. Ми тільки буквально приїхали до Тернополя, і він вже вирушив на другий, третій день, як ми були у місті. Ось, і з того часу я пам'ятаю, як він вирушив на схід, і я думаю, що далі? Він поїхав, ми тут зараз, робота вся стала на стоп, що робити? Ну, тобто ми з вами, звісно ж, працювали по дизайнах інтер'єру і так далі, і я розумію, що ну, зараз роботи як такої не буде. І пам'ятаю, ви мені тоді зателефонували і запропонували ідею, от, власне, з сторінкою благодійною Creative Soul. Настя, тут буде вставочка нашої сторінки, <laughs> яку ми створили в патріотичному стилі для того, щоб її виводити на ринок Канади. Я пам'ятаю, ми вже почали цим працювати, і для мене це тоді такий, скажімо так, якийсь подих надії, чесно. Я тоді так тішила, що ви мені зателефонували, тому що дуже важко було і не було навіть на що відволіктись. Я пам'ятаю, я тоді просто лежала і читала новини. 24/7 я тупо читала новини. Чим більше ти читаєш, тим страшніше, відволіктись не маєш на що. Бо з всіма, з ким ти не говориш, ти говориш про новини.
Ну так.
<laughs> І воно все крутиться круг однієї теми. І тоді якраз почалася наша перша така масштабна зйомка, це наш кліп. Оксана генератор ідей, ми їх втілюємо. <laughs>
Ну, я скажу так, ви знаєте, це кліп, коли його створювали, ну, дуже-дуже швидко.
Угу.
От. Настя, ми також тобі вдячні. Це ще одна людина за камеру, <laughs> за об'єктивом. От. І Слухайте, він сьогодні набрав вже 700 тисяч переглядів.
Так.
От мені кажеться, що ми тоді от цією купкою людей, якою ми все це організовували, хтось співав, хтось знімав там і так далі, ми настільки зробили оцей енергетичний посил, що, ну, це дуже швидко, дуже стрімко, так воно все це зробилося, і такий вихлоп був, ну, що ми не очікували, що воно так буде.
Угу. Якщо чесно, я тоді теж була дуже здивована, бо коли це було на етапі ідеї, я думаю, ну, прикольна, прикольна ідея, буде така згадка для нас, типу. Ну, і, типу, попробуємо це поширити в маси і так далі, можливо, добуде якогось розголосу. Але я в житті не думала, що це дійде на 1+1, що нас буде репостити Настя Кам'янських. Дякуємо, звичайно, Марку та Віталіку, які також залучили свої медійні зв'язки і це змогли так просунути. Тому що, пам'ятаю, ми тоді на таргет це закидали, відмічали, я пам'ятаю, відмічала всіх зірок, і Вакарчука, і всіх, кого тільки можна. І якось потрошки-потрошки сніданок на 1+1, я Насті кажу: Настя, Настя, тут наш кліп транслюють. Настя, та ну, ти що?
Да.
Блін, це було дуже прикольно, це такі емоції, тим більше це такі емоції, яких дуже не вистачало в час війни, приємних емоцій, тому що ти постійно крутишся в такому негативі, а тут ти розумієш, що є якісь плоди з цієї роботи, і в тебе є робота, і це не може не тішити. Ось, і буквально незадовго після того періоду знову дзвінок від вас: Оля, ми будемо робити фотовиставки. І я: які фотовиставки? Що за фотовиставки? І це вже, Оля, тако, цю сторінку ставимо поки на стоп, відновлюємо інтер'єри, будемо пробувати щось робити, люди вже починають прокидатися, я така: о, класно, супер. І потім, типу, і робимо фотовиставки. І я думаю, а які фотовиставки? Як ті фотовиставки з інтер'єрами пов'язати? Думаю, ой-ой-ой-ой-ой, ту сторінку на стоп, що робити? І якось трошки потрошки, я пам'ятаю, що ми вже почали включатися в роботу, почалася благодійність, ця метушня, коли ми робимо банери, переробляємо, друкуємо, знімаємо відео, запускаємо рекламу, і вже почався той рух, якого мені так не вистачало. Ще й, ну, що приємно, це з класним проектом, і це все почало активно розвиватися. Я пам'ятаю, якого масштабу ви організували ту фотовиставку, ну, бо як не як більше Та.
Ну, ми самі не очікували, що воно так буде, бо всі потроху, да, там приклалися до цього проєкту, але воно вийшло таких масштабів, що...
Дуже класно вийшло насправді, бо я більше відповідала все ж таки за просування, за медіапростір, але в загальному, я пам'ятаю, як я прийшла на ту фотовиставку, бо я, скажімо так, була як завжди, по ту сторону екрану, я більше була оцей інтернет, тому написати, то зробити, то передати, то скреативити, то ще щось. Я пам'ятаю, я приходжу і я здивована, то, як воно було прикрашено, який декор ви підібрали, скільки було людей, просто скільки людей долучилося. І саме головне, що продалася кожна картина. І, ну, причому продалася, ну, не за малі кошти, за кошти не малі, за які можна було справді допомогти військовим.
І ця така дотичність до такої справи, ну, я насправді, воно мені так дуже трепетно відгукувалось, і я дуже з радістю працювала над тим проектом. Я пам'ятаю, що ми тоді чатилися дуже багато і зі всіма, і, коротше, ну, це було дуже класно. А потім вже воно, скажімо так, поплило, поїхало, і я вже отримала дзвінки: Оля, ми вже в Миколаєві, Оля, ми вже в Києві. Я, ага, я поняла. Я пам'ятаю, що я тут не встигала за цим темпом, і Оля, ми ще скоро в Німеччину поїдемо, і я думаю, йо, я вже типу, отримала такі новини, і думаю, так, ми рухаємося швидше, ніж я вникаю в те все, що відбувається. Ну, такий, скажімо так, важкий період, але з такими класними моментами і з залученістю у це волонтерство, у цю організацію, і у те, що ти розумієш, що ти можеш хоч чимось допомогти. Що ти, можливо, не на передовій, але ти на передовій в плані допомоги якоїсь.
Ну, це звичайно.
І це дуже класно. Ось.
Просто це все командна робота, і от, знаєш, там кажуть, та що там ми, ну як це? Ну, ви з Настею дуже багато, дуже багато всього робите, і це класні ролики, класні інтерв'ю, і у нас опять починають залучатися до нас дуже багато людей, і ти бачиш, що цей проект, він рухається і дуже активно.
Угу. Угу.
Скажи мені, будь ласка, от якийсь випадок, от якийсь такий цікавий чи смішний якийсь.
Було два смішних випадки. Точніше, смішні випадки, які стаються регулярно, і один смішний випадок. Перший – це похід на Говерлу. Коротко.
О, так, це у нас такий проект був.
Коротко. Ще одна ідея від Оксани. <laughs> Чергова ідея. Оля, ми робимо благодійний концерт на Говерлі. Ну, добре. <laughs> І що далі? Що робити? Типу, загалом, поступила така прикольна ідея. Я пам'ятаю, що це був зовсім інакший рівень. І я розуміла, що, ну, такого справді ніхто не робив, і це буде дуже круто. А чим ще це буде дуже круто, що це буде 24 серпня, на День Незалежності, і це буде багато людей. Відповідно, можна здобути якогось розголосу. А розголос я люблю, <laughs> бо я відповідаю за те, щоб це просувалося. Ось, і я пам'ятаю, ми довго обговорювали, як це все організувати, і Оксана каже: Оль, Настя, ну ви ж підете? А я думаю, блін, а я згадую свій 9 клас, коли піднімалась на Говерлу і казала, я більше сюди ніколи в житті не піднімуся.
Ніколи.
<laughs> Ніколи в житті сюди підніматися більше не буду. Ну, але, звичайно, вже організуємо це все і так далі, і я не можу просто не піти. Настя, на жаль, у зв'язку з роботою не змогла.
Настя наш медик. До речі, <laughs> не тільки фотограф.
Да-да-да.
Там. Ось, і я пам'ятаю, я зібрала ще й своїх друзів, думаю, о, класно буде, ми всі зберемось, нас всіх буде багато, зараз робимо фотки, будемо співати, це буде шумно, гучно, круто. І їхали ми трошки порізно. Спочатку, ну, скажімо так, ми їхали окремо нашою компанією від Оксани, і саме головне, що я всіх зібрала з думкою про те, що я кажу, друзі, ми піднімаємося на Говерлу, ми піднімаємося з благодійним фондом, це є дуже важливо. Тобто, ну, всі розуміли, що в них є велика ціль, що піднятися, бо вони підніматись відверто не хотіли. <laughs> Тобто я кажу, це благодійність. І ми почали підніматися, я пам'ятаю, що Оксана і команда, бо там було всіх дуже багато, них не буду перечислювати, перші почали підніматися, ми доїхали трішки згодом. Скажімо так, не дуже класна дорога до Говерли внесла свої корективи у наш таймінг прибуття. Ось, але ми прибули, я пам'ятаю, ну, у нас був розрив десь півгодини, 40 хвилин, і я ще кажу, давайте йдемо синьою дорогою, бо вони вроді йшли зеленою, а ми синьою швидше піднімемося. І ми почали підніматися цією синьою, вона більш стрімкіша. Думаю, клас, все, ми вже підходимо до верхівки, зараз наберу Оксану, зараз всі побачимось і так далі. Спочатку я думаю, я вас так знайду, думаю, вони, певно, десь співають, <laughs> як завжди. <laughs> Типу, я почала це шукати, а людей море просто. Шукаю, нема, зв'язок поганий, холодно, голодно. Я дзвоню, дзвоню, кажу, Оксан, ви де? А ми вже спускаємось.
А ми вже відспівали, вже відтанцювали.
А вже відспівали, відгуляли, ми вже спускаємось. А я стою, і тут стоїть Оля і моя команда. Ззаді стоїть моя команда, яка каже, ну що, де твої? <laughs> Я кажу, а я обертаюся і думаю, так, ну що їм сказати, кажу, ну дивіться, так.
Внизу.
Ну, така ситуація, вони вже спускаються. Типу, тому що вони нас дуже довго чекали, вони чекали, ну, нас нема, ну, вони спустилися. Ну, і всі по сьогоднішній день з мене прикалуються, що це я просто <laughs> придумала історію, типу, що всіх тупо витягнути на Говерлу, і що насправді ніякої команди в мене на Говерлі не було. Ну, але то таке. То з цього я сміюся і сміюся постійно з того, що Артур, хоч перебуває на передовій, я не знаю, це якась для мене фантастична людина, але якщо перший час я йому регулярно писала, типу, Артур, що там, як там, бо я переживала, і задавала йому ті самі питання, що там, живий, все добре, все добре, то зараз мені Артур пише постійно сам, і я деколи думаю, блін, знову Артур, зараз знов, значить, буде правка, тому що
Це як старлінки появилися, це ж взагалі кудись від нього нікуди не дінешся, він же ж завжди на зв'язку.
та-та-та. Він зараз постійно на зв'язку, бо ми почали працювати вже, це дуже добре, та.
Ні, це хорошо.
Ми почали працювати вже, відповідно, ну, вже більше замовлень по інтер'єрах, по реалізації, тобто це вже не тільки благодійності проект стосується, а й нашої ради ТД, тобто де ми реалізовуємо дизайн-проекти. І, звичайно, що Артур там самий активний, і тільки я щось не так зроблю, 3 хвилини, і Артур мені пише. І коли він мені пише, я йому вже не пишу, бо Артур сам дається чути, я знаю, Артур пише, значить, все добре. Він що там, Оля, на що ти то зробила, ти то не так зробила, то поміняй, то перероби. Ну, я знаю, що це буде, але я зато розумію, що з ним все добре, як мінімум. І це мене радує. Хоча Артура так багато не було в мене навіть до того, як він пішов воювати, <laughs> скажу чесно. Ось таке.
Як дивися, за плани питати, я не знаю, чи питати за плани, або ми живемо всі в моменті.
Всі живемо всі живемо сьогоднішнім, насправді навіть ви мене можете запитати, я вам навіть нічого не відповім, не планую далі 2 днів, серйозно, тому що війна якось внесла в коректив. Це раніше я була людина плану, зараз планувати нема що, бо
Ми цінимо життя от зараз.
та. Ми живемо тут і сьогодні, тут і зараз, працюємо тут і зараз, тішимося, що та робота є, цінуємо її, працюємо і надіємося, воно так і далі в тому руслі буде продовжуватися і буде ставати ще краще.
І провокаційне, і може не провокаційне <laughs> питання, наше останнє. Скажи мені, будь ласка, після перемоги, що буде з Росією, як ти вважаєш?
Ой, Оксан, знаєте, <laughs> дивіться, мені складно відповісти на це питання, тому що зараз боюся почути осуду від <laughs> різних класних політологів, <laughs> які дуже активно залучені в цей інфопростір. Скажу так, від себе прогнозів ніяких не будую, але надіюсь, що все саме найгірше. <laughs> Ось, <laughs> це такий
Ну, знаєш, як мені вважається, що саме страшне, мабуть, забуття. Коли забувають. Забувають за людину, за місце, знаєш, за країну. І це, мабуть,
стає таким пустирником, так?
да.
Я надіюсь, я думаю, і я сподіваюся, що вона стане відірвана від світу, так як воно і прогнозується, так якби воно і мало бути. Бо постійно робити ці репости, що Russia <laughs> is terrorist state, ну, тобто воно вже має визнатися на більш вищому рівні, і, здається, до цього вже не треба закликати, і вже не треба ніяких доказів для того, щоб це було визнано. І я впевнена і сподіваюся, що так і буде, що воно стане відірвано від світу, так як воно і має бути.
Ми далі рухаємося, далі реалізовуємо наші проекти.
Обов'язково. Звичайно.
От,
Так, валимо як локомотив, як завжди. <laughs>
<laughs> і треба вже завершати, бо в мене вже аж зуби клацають.
Та, Оксана, блін, я хоча б пальто.
<laughs> Дуже холодно. Ой.
Все, з вами була Rada Help. Зустрінемося у наступному інтерв'ю. <laughs> Не зі мною. <laughs>